Тож, говоримо про електронний кабінет військовозобов'язаного. Він має почати працювати до 17 червня. Про це повідомляє судово-юридична газета. За даними журналістів, уряд ще має ухвалити акти, які дозволяють військовозобов'язаним користуватися даною платформою. Нагадаю, електронний кабінет зберігатиме дані громадян, занесених до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг».
Угу. Ну і насправді надзвичайно цікаво, як буде працювати ось цей електронний кабінет, ну тому що до того моменту, коли він фактично має бути доступним для військовозобов'язаних громадян України, залишається не так багато часу. Ну а тут розуміємо, що уряду варто прийняти ще насправді надзвичайно багато актів, які власне і дозволять користуватися електронним кабінетом людям призовного віку і, власне, зроблять його можливим, ну, для уточнення даних. Насправді, ми ж знаємо, що у нас уже активно начебто має працювати реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». І, власне, дуже цікаво, чи будуть туди підтягуватися в ось цей електронний кабінет військовозобов'язаного дані, які містяться там. Як це буде між собою корелюватися? Що це означає для громадян, які там перебувають за кордоном? Чи означає це, що вони просто онлайн собі оновили дані і все, і якби немає якихось, не знаю, там для них наслідків? Ну от дуже багато моментів і дуже багато питань, які варто уточнити.
Так, і ми це зробимо обов'язково, але на продовження цієї теми по факту говоримо ще про нюанси мобілізації. Призовний вік знижено з 27 до 25 років через те, що молоді люди швидше орієнтуються у технологіях, які широко застосовуються у бойових діях, мається на увазі у сучасній війні. Про це президент України розповів у інтерв'ю французькому журналісту і блогеру Гюго Траверу. За його словами, на фронті потрібні молодші люди, адже війна стала сучаснішою. Президент говорить, що, зокрема, у військового командування є запит на осіб з хорошою фізичною формою.
І мобілізація 25-річних не дуже виправить ситуацію, бо такого віку українців небагато. Так стверджує нардеп Юрій Камельчук. Тому зараз, якщо вдасться знайти 20-30 тисяч хлопців такого віку, готових до служби, то це буде добре, каже Камельчук.
Коли ми спілкувалися з представниками Генштабу, то йшла мова про те, що серед кількості приблизно в 200 з чимось тисяч тих, хто може теоретично бути військовозобов'язаний в такому віці, якщо вдасться 20-30 тисяч знайти хлопців, готових до служби, то це буде добре. Ось така приблизно там історія. Тому з 18, дивіться, є ж інша можливість, і зараз ми законом про посилення мобілізації це ввели. Строкова служба, пробачте, по контракту служба, неправильно, бачите, називаю, тоді, коли, пройшовши базову військову підготовку з 18 років, яка є доступною, людина може підписати контракт, ще й отримати це додаткові соціальні пільги, а точніше додаткові соціальні мотивації, скажімо так, і піти тоді захищати країну. Це все, в принципі, можливо. Але, на щастя, ми зараз такої потреби, щоб обов'язково всіх запрошувати зі 18 років, як це було в часи Другої світової війни, на щастя, ми такої потреби не маємо.
Тим часом уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відкрив провадження щодо ймовірного порушення прав чоловіка, який помер дорогою до навчального центру на Закарпатті. Омбудсмен наголосив, що згідно з довідкою ВЛК чоловік був визнаний придатним до військової служби. Ця ситуація надалі перебуватиме на моєму особистому контролі, наголосив пан Лубінець. Він додав, що його представники у Закарпатській і Львівській областях працюватимуть, щоб дізнатися усі обставини цієї трагедії.
Ну а ми ж вам нагадаємо, як повідомив обласний ТЦК, у чоловіка стався епілептичний приступ. Офіцер супроводу надав першу домедичну допомогу і викликав швидку, проте медики не встигли надати допомогу. За цим фактом було призначено службову перевірку, поінформували представники ТЦК у Фейсбуці.
Ну а далі ми поговоримо про реабілітацію. Під час цього важливого